Подорож на двоколіснику тепер собі може дозволити кожен івано-франківець, навіть якщо він і не має власного велосипеда.
Дуже класно, у нас вперше в місті такі велосипеди, де можна вдвох покататися. Це реально класно, в парі хлопцям з дівчиною покататися. Краще бути не може, відпочинок для двох.
Це дуже класно, можна провести та час. І іноді буває так, що хтось, можливо, не вміє кататися в парі, і це дійсно дуже класний досвід. І з дітьми, я думаю, теж для батьків це класний велосипед. Літом, так, коли класна погода, особливо на вихідних, я думаю, тут буде черга на е, те, щоб покататися, тому це дуже класно.
Перший велосипедний прокат в Івано-Франківську відкрив Центр розвитку міста та рекреації. Велопрокат не зовсім традиційний, адже працює не лише для отримання прибутку, а й має соціальну складову.
Це буде такий соціальний проект. Частину коштів від чистого доходу ми будемо спрямовувати на різноманітні проекти і допомагати нам реалізовувати цей проект по велопрокату буде Федерація велоспорту, тому що це люди, які досвідчені, знають, що робити з тими велосипедами, як його правильно запустити, як це буде добре, має бути добре організовано. Не тільки заробляти кошти, вкладати в інфраструктуру, але так само наповнювати різноманітними заходами наші об'єкти, які ми обслуговуємо, наші рекреаційні зони.
Поки у прокаті лише чотири велосипеди, втім їхня кількість буде збільшуватися, обіцяють у комунальному підприємстві. Орендувати двоколісника можна на будь-який час. Велопрокат працює у парку Шевченка без вихідних з дев'ятої ранку до сьомої вечора.
Ми будемо працювати з одинадцятої до дев'ятнадцятої, і можна буде взяти в нас велосипеди даних видів з одинадцятої до вісімнадцятої. А також у нас буде така послуга, наприклад, якщо людина приходить в третій годині, так, і вона собі там прораховує, що їй буде вигідніше там взяти до наступного дня, е, така в нас, наприклад, послуга буде коштувати сто п'ятдесят гривень. І просто там буде дораховуватись додаткова година. Мінімальний час, на який ми будемо давати, це буде півгодини часу. Тандем буде вартувати шістдесят п'ять гривень, звичайний велосипед буде сорок гривень. Також буде година часу. Година часу буде вже дешевше, тандем буде дев'яносто гривень і звичайний велосипед буде шістдесят гривень. І ми будемо користуватись банківськими терміналами, щоб зразу ідентифікувати особу через банк. Будемо робити фотопаспорти на телефон, і людина, звичайно ж, буде підписувати з нами угоди про отримання і передачу велосипеда, щоб не було таких речей, як крадіжки, як пошкодження нашого майна.
Окрім сіті-байків, у прокат можна взяти і тандемні велосипеди, саме вони найпопулярніші серед клієнтів. До прикладу, для фотосесій, кажуть орендарі. Від прогулянки на парному двоколіснику не відмовився і очільник міста разом із дружиною Оксаною Марцинків.
Це така гарна практика, європейська практика велопрокату. Тому ми відкриваємо перший такий комунальний велопрокат Тут, в парку імені Тараса Григоровича Шевченка, саме на цьому місці. В подальшому будемо використовувати і міське озеро, і навколишні території, але думаю, що це хороша така традиція, ми будемо це продовжувати. Парк – це в першу чергу максимальна кількість розваг, і мені би хотілося, щоб воно було з здоровим способом життя.
Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.